Мої вітання усім, хто дивиться мій канал. Буду солити гриби. Січень місяць за вікном. От. Я солила грибочки восени, ви бачили, мої постійні глядачі. Закінчилися вже. І от я дістала з морозильної камери, тут в мене і опеньки відварені вже, і чорноголовці. Ще називають ці гриби польський гриб. Я все з вечора розморозила, перемішала, нічого страшного, що вони будуть солитися разом. І приготувала от часник. Люблю так, знаєте, багатенько часнику. Так, солі. Тут, напевно, з літру так наталовано. Таку велику-велику з горкою столову ложку даю. І отут в мене кріп. В ідеалі потрібно такі, знаєте, сухий кріп, такий <laughs> гілочками. Ну, у мене немає, то я даю отакі зерна кропу. Кріп люблю страшно, якщо так можна виразитися таким словом, і даю його багатенько. Так, все, поки все. І тепер добре-добре перемішаю. І ці грибочки я залишаю при кімнатній температурі до вечора. Я попередньо солила, вам розповідала. От, ну, але, можливо, це відео подивиться та людина, яка не бачила. І я дуже хвалю грибочки солені, вони дуже смачні, направду всім вам кажу. Так, ну все. А чого залишаю при кімнатній температурі? Щоб сіль гарно розійшлася. Так, на даному етапі все. І тепер потрібно мені, в мене тут марлечка є. От, і так її зволожити добре, змочити оцетом, якраз з цієї бутилочки останнім. Я вживаю от оцет яблучний 6%, можна і 9%. І зараз, отак, бачите, добре-добре промочую і трішечки, не зовсім на сухо, так, трішечки, от, щоб мокрий був. Так, цей шматочок. І зараз розподіляю по всій поверхні. От вам видно, що вже я марлечку так розподілила. От, беру тарілочку отак поверх і груз. На цей раз вибрала щавель консервований. Все, і хай до вечора стоїть. Вечором виношу на холод і буквально, я не знаю, за дня 3 вже можна буде їсти ці грибочки. Вони будуть насичені ароматом.
От. Від чесничку, від кропу сушеного, і буде дуже смачно. Отож, я вирішила приготувати в січні солені грибочки і тим самим, знаєте, звільняю свою камеру морозильну. Усім добра, миру, злагоди і, звісно, перемоги нашій ненці Україні. Дякую всім, хто мене дивиться, хто підписується на мій канал. Усього вам самого найкращого, добра і перемоги нашій рідній ненці Україні. До побачення, нехай вам щастить в усьому.